Тут крутилось, крутилось.
Я просто купив собі машину.
Зрозумів. Тут щось
Це ще з Польщі, коли приїхав.
було. Тут акумулятор мінявся. Тут не побачимо, тому що акумулятор закриває лонжерон.
Акумулятор новий.
Подушка візуально непогано виглядає. Тут по мотору візуально все сухо. Масло не дуже темне. Виглядає непогано. Телевізор тут, в принципі, рідний. Ця подушка виглядає непогано. Тут трохи нема пластику. Тут должна бути штучка така. А так візуально, в принципі, непогано виглядає під капотом. Тут цілий усилитель внизу. Внизу, внизу. Тут треба знизу дивитися. Так, я думаю, що поміняли крила, тому що вони згніли. Крила нові стоять. Капот залишився старий. Зараз будемо запускати.